Уявіть, що навіть просте фото лісу чи озера може зменшити біль. І це не поетична метафора, а науковий факт. Вчені з Віденського університету провели експеримент з майже п'ятдесятьма людьми. Їм показували різні сцени – природу, міста та офіси, і водночас подавали легкі електричні імпульси на руку. Ем ер те показало дивовижне. Пейзаж із озером і деревами знижував активність у тих ділянках мозку, що відповідають за біль. Навіть звуки природи, шелест листя чи спів птахів підсилювали ефект. А от офіс чи міські кадри такого впливу не мали. Причина в так званій теорії відновлення уваги. Природа притягує наш погляд, і мозок ніби перемикається, відволікаючись від неприємних відчуттів. Можливо, варто частіше вмикати собі природу, навіть якщо це просто картинка на екрані. Як думаєте, чи змогло б це допомогти вам?